Проводимо нараду по питанням життєдіяльності наших медичних закладів. Прошу уділити увагу не тільки первинній, але й другій ланці нашого медичного обслуговування. От питання сьогодні стоїть по реконструкції поліклінічного відділення, те, яке знаходиться в центрі міста. Тимчасово був зроблений переїзд на мікрорайон в зв'язку з бойовими діями, ну і відповідно питаннями недостатку лікарів в зв'язку з тимчасовим відбуттям. Ну, зараз ситуація по лікарям наладилась, і просив би вас доповісти, яке ваше бачення на подальше використовування цієї будівлі.
Ну, в цій будівлі, що по Лозовського десять, розташовано на даний час наше фізіотерапевтичне відділення, воно зараз називається у нас реабілітаційне відділення. І розташований центр первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторія сімейного лікаря, і, і знаходиться відділення екстреної медичної допомоги швидкої. На даний час наше бачення таке, що з голубої поліклініки, так званої, яка розташована на четвертому мікрорайоні будинок двадцять п'ять, переїжджати назад в це приміщення немає ніякого сенсу, тому що воно знаходиться в аварійному стані. Це по-перше. По-друге, хватає лікарів, щоб забезпечити і приміщень, в тому числі, щоб забезпечити роботу в поліклініці, яка розташована на мікрорайоні. Тут у нас розташоване відділення реабілітації і денний стаціонар на базі відділення реабілітації. Ну, якщо будемо розглядати питання переїжджати на бульвар Шевченка, то можемо перемістити туди денний стаціонар, але для цього треба вивчити це питання більш досконально, оприділитися з об'ємом виконуваних робіт, те, що нам треба буде робити. І виготовляти проєктно-кошторисну документацію, проходити експертизу, проводити тендерні процедури і робити відповідні дії з подальшим переїздом денного стаціонара з фізіотерапевтичного відділення
Угу.
на бульвар Шевченка.